Привіт! На зв'язку Let's BIMprove, і у нас на сторінці про курси Revit і не тільки. Мене звати Ріната, я senior V D C інженер, і сьогодні я вам розповім про розмірні лінії. Для початку розглянемо типи розмірних ліній. На вкладці Modify натискаємо на інструмент і бачимо випадаючий список. Тут ви можете бачити різні типи розмірних ліній, що допоможуть вам у різних випадках. І тепер давайте розглянемо кожен з них окремо. Почнемо зі звичайного Aligned Dimension, що допомагає нам проставити розміри паралельним елементам. Для того, щоб обрати правильну площину для прив'язки, треба натиснути Tab і натискаємо у пустому місці і бачимо, що наш розмір створено. Далі на черзі Linear Dimension, що допомагає створити розміри, прив'язуючись до абсолютно різних елементів, навіть якщо вони не паралельні. Далі у нас кутовий розмір. Натискаючи на дві лінії, ви можете дізнатися кут між ними. Далі на черзі радіальний розмір. Натискаючи на коло, ви можете дізнатися його радіус. І, відповідно, діаметральний розмір. Натискаючи на коло, ви можете дізнатися його діаметр. Spot Elevation допоможе вам дізнатися висотну відмітку певного місця, а Spot Coordinate покаже вам координати певної точки у проєкті. Spot Slope допоможе вам дізнатися ухил певної поверхні у градусах. І для визначення довжини дуги вам треба натиснути на саму дугу і на дві супутні лінії, щоб дізнатися її довжину. Підписуйся на нашу сторінку Let's BIMprove, бо тут на тебе чекає ще багато цікавого.